І всім привіт! З вами я, Magic Kid, і сьогодні ви дізнаєтесь, як приготувати хот-доги у лаваші. Для цього нам знадобляться сир, сосиски, томати, яйця, лаваш. Тепер кладемо мілко нарізаний сир і завертаємо. Повторюємо цю операцію з усіма сосисками. Просто. В цьому відео я роблю два види цих хот-догів, один з помідорами, другий просто. Далі збиваємо яйця і покриваємо їми хот-доги. Коли наша сковорідка нагрілася, ставимо смажитись. Смажимо до того моменту, коли розплавиться сир. Після цього дістаємо і куштуємо. Ось такі смачні хот-доги у лаваші у нас получилися. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково спробуйте цей рецепт, у вас це вийде. А з вами був Magic Kid, до нових зустрічей!